Привіт! Сьогодні ми подивимося, як учні Старобабанівського ліцею знають творчість поетів. Ходи! Ідеш, ходи! Привіт! Привіт! Ти знаєш, кому належать ці слова? А як же ж людина, а що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Кому ж це належить?
Мабуть, Ліні Костенко.
Правильна відповідь. Молодець. А зараз ми розпочинаємо нашу нову рубрику «Ходи!» Ідеш, ходи. Привіт! Ти знаєш, хто тут зображений?
Ні. Ні.
Що це за письменник? Привіт. Сковорода. Молодець.
Тарас Григорович Шевченко.
Невірна відповідь.
Молодець.
Хто це на портреті? Тарас Григорович Шевченко. Хто зображений на цьому портреті? Тарас Григорович Шевченко. Шевченко ви знаєте.
Добре.
Сон. Мені 13 минуло.
Сон.
Можеш, будь ласка, сказати, що за письменниця зображена на цьому малюнку?
Леся Українка.
Молодець! Привіт. Скажи, будь ласка, що за письменниця зображена на цьому малюнку?
Леся Українка.
Ви знаєте, хто зображений на цьому фото?
Так. Тут зображений Михайло Коцюбинський.
Твори його ви знаєте?
«Тіні забутих предків».
Три. Хто зображений на цьому фото?
Михайло Коцюбинський.
Які відомі твори його ти знаєш?
«Ялинка».
Хто зображений на цьому фото?
Михайло Коцюбинський.
Які відомі твори його ти знаєш?
Світ яблук.
Які відомі твори його ви знаєте?
Відьма, дебют, Тіні забутих предків.
Які відомі його твори ви знаєте?
Дебют.
Дебют. І ще як?
Тіні забутих предків.
Ходи. Привіт, а ти знаєш цього письменника?
Ні.
Тепер будеш знати, це Василь Стус, який боровся за права наших людей та писав вірші українською мовою. Привіт. А чи ти знаєш цю фразу, хто її написав?
Так, її написав Василь Стус.
Поліна, привіт. Скажи, будь ласка, який поет зображений на малюнку? Іван Франко.
Маша, як ти гадаєш, учні нашого класу знають укрмову або літературу?
Ходи. Підеш, ходи. Денис, ти знаєш автора цієї поезії? Ти знаєш, що ти людина? Ні. Ходи. Маша, ти знаєш автора цієї поезії? Ти знаєш, що ти людина? Ні. Ходи. Злата, Злата, ти знаєш автора цієї поезії? Ти знаєш, що ти людина?
Так, Василь Симоненко.
Продовжиш вірш?
Ні.
Аріша, ти знаєш автора цієї поезії? Ти знаєш, що ти людина?
Так, Василь Симоненко.
Продовжиш вірш?
Ні.
Ходи! Валюша, ти знаєш автора цієї поезії? Ти знаєш, що ти людина?
Да, Василь Симоненко.
Продовжиш вірш?
Ні.
Ти знаєш, що ти людина?
Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш ти це чи ні? Усмішка твоя єдина, муки твої одні, очі твої єдині.
Ура! Наші учні знають українську мову та літературу!